Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную прослухати вам одну цікаву казку про лісового єнота та його таємниці. Глибоко в лісі, де сонячні промені пробивалися крізь густі крони дерев, жив єнот на ім'я Рей. Він не був схожий на інших єнотів. Його лапки завжди залишали сліди світла, а в очах мерехтіли зірки. Лісові мешканці вважали, що він знає якусь велику таємницю, але ніхто не міг розгадати її. Рей не боявся темряви, не тікав від дощу і завжди знаходив найкоротший шлях до затишку. Інші тварини дивувалися, як він це робить, але він лише м'яко посміхався. З часом звірі почали приходити до нього за порадою. Білка питала, як знайти горіхи, коли осінь затримується, лисиця, як не губитися в тумані, а сова, як бачити відповіді на складні питання. Одного вечора ліс затулила важка хмара. Дощ стукав у листя, вітер хитав гілки, а тварини хвилювалися, чи не змиє їхні домівки водою. Тоді всі зібралися навколо Рея, сподіваючись, що він знає, що робити. Він лише провів лапою по землі, і його сліди показали стежку до безпечного місця. Тварини йшли за ним, довіряючи його спокійному стану. Вони зрозуміли таємницю Рея. Вона не була магією чи знанням майбутнього. Вона полягала в довірі до світу, спостережливості та вмінні чути серцем. Коли буря минула, звірі дивилися на єнота з вдячністю. І відтоді, хто б не загубився чи не сумнівався в собі, приходив до Рея, і той допомагав знайти світло навіть у найтемніші часи.